Треба буде полізти, подивитися, що там є. Стінки горщика. Ми зараз є коло села Zarvanytsia на території унікального, як на цілу Галичину, городища. Тут, очевидно, що було поселення XI століття, таких в Галичині зафіксовано дуже мало, трошки більше 30. І оця вирубка, яку ми бачимо, вона фактично знищила добру частину цього археологічного місця. Виникає питання, чи ми будемо нищили свою історію і тим самим нищили своє коріння, яке ми тут маємо. Знаємо, скільки маємо так званих тих, хто нас люблять, які хочуть довести, що ми тут приходні, що та земля нам не належить. Власне, це місце XI століття – це прямий доказ того, що ми, мешканці Галичини, маємо коріння тут, тут мешкали наші предки. І тут знайдено практично унікальні речі. Ось вінце горщика XI століття, яке, за твердженням археологів, вказує, що тут існувало дуже велике поселення. Якщо ми далі будемо так свою історію нищили, то направду виникає питання. Одного дня будуть нас інші вчили нашої історії і знов перетворювали нас на рабів. Я би направду був дуже-дуже зацікавлений і як патріот своєї землі, і як священник, щоб подібні речі в нас не відбувалися. Виникає питання. Зрозуміло, що тут де високовольтна лінія. Потрібно було чистити ліс. Але чи потрібно було робити це в такий спосіб? Багато питань виникає. Оскільки дуже багато є речей, яких археологи не знають. А люди часто з ними стикаються, орячи городи, чи пораючися десь коло своєї хати, чи ходячи до ліса, чи ходячи навіть десь по якомусь пасовиську. Дуже часто на наших теренах зустрічається кераміка. Кераміка, як ніщо, показує, що існувало якесь поселення на тому місці чи десь близько. Власне, за допомогою кераміки можна дуже точно встановити, коли те поселення існувало, хто там мешкав. Це все багатство нашої історії. Тому звертаємося з проханням до глядачів, слухачів, читачів.
Особливо тут, з наших теренів, значить, з Золочева і його околиць. Якщо ви випадково знайшли десь щось, якісь остатки кераміки, тобто залишки старих якихось посудин, їх часами багато людей не вміє відрізнити від простого каміння. Але якщо подивитися на кераміку, вона, по-перше, легша від каменя, по-друге, вона має свої специфічні форми. Часто видно, що це вінця якогось горщика, чи що це стінки якогось горщика, чи піддон, чи ще щось подібного. Вона має свою <clears throat> структуру, яка відрізняє її від каменя. І ми би дуже просили, якщо ви щось подібного знайшли, принесіть, будь ласка, це на вулицю Репіна, 1 в Золочеві, у студію Золочів.нету. І якщо можна, залиште там, залиште папір чи якусь коробочку, де напишете свої дані, щоб з вами можна було сконтактуватися, напишете, де воно було знайдене, і тоді це відкриє можливість показати, що чи ваше село існує вже 1000 років, чи коло вашого села існувало якесь стародавнє поселення. Тобто ви дасте нашому народу те коріння, яке йому пробують в різний спосіб забрати. Просимо, якщо вам розходиться доля нашого народу, розходиться наше майбутнє, пам'ятайте одне: народ без минулого не має майбутнього. І це, що ви зробите, вам може виглядати каплею в морі, але, власне, з таких крапель складається народ, складається його історія. Дякую.